А більше інформації, звичайно, можна знайти в соціальних мережах кафедр інформаційної системи та технологій та кафедри програмної інженерії та інтелектуальної технології управління. Хочемо звернути увагу, у нас до дві тисячі двадцять другого року була спільна сторінка у Facebook, тому там можна подивитись історію, ще дальшу історію кафедри. Тоді ще це була єдина кафедра, зараз у нас є окремі соціальні мережі, і там дуже багато цікавої інформації про життя кафедри, досягнення студентів та викладачів, участь у програмах мобільності, проєктах, конференціях, цікаві моменти з навчального процесу, захисти курсових, дипломних робіт, навіть дисертаційних робіт нашими аспірантами та докторантами і інші визначні події. Тому зараз підведемо підсумок оцих конкурентних переваг, які ми вам продемонстрували, і поділимось, так би мовити, порадами щодо або лайфхаками щодо вибору освітньої програми. Перше, це необхідно проаналізувати викладацький склад кафедри. А скільки професорів та доцентів викладає, професійні досягнення викладачів, напрямки досліджень, методична активність, тобто чи видають викладачі навчальні матеріали зі своїх дисциплін. Тільки так ви можете ознайомитись з, з цією інформацією детально і матимете увагу про ваших майбутніх викладачів. Ну, для прикладу, давайте з вами подивимось сайти кафедр. Давайте візьмемо для прикладу сайт кафедри ПІІТУ. Зараз я його відкрию. Ось цей сайт, тобто тут про кафедру, колектив кафедри, і ви можете подивитись на наших викладачів, почитати про їх наукові інтереси, подивитись їх профілі, тобто які праці вони видають. Ну, ось, наприклад, я, так, мої наукові напрямки, дисципліни, які я викладаю, так, і можемо подивитись один з моїх наукових профілів, тобто за якими напрямками я публікую наукові роботи, методичні, тобто я є викладачем з дисциплін бази даних, і от тут відповідно можете подивитись, що мої праці вони стосуються баз даних, стосуються ай ті в цілому, тут є і про блокчейн, ну і так далі. Тобто, що праці наукові вони корелюють з тими курсами, які викладач читає, можливо, навіть з тими спеціальними дисциплінами, курсовими, дипломними роботами, за які відповідає викладач, ну і так далі. Порада номер два – це порада щодо аналізу інформації про навчальні дисципліни. Зазвичай веб-сайти кафедр, як я вже казав, вони містять освітню програму, навчальний план, робочі програми курсів або силабуси так звані, і відгуки на освітню програму від роботодавців, випускників, там, студентів. Тобто тільки так ви можете дійсно мати увагу про зміст навчання, чи насправді викладається те, що вам обіцяють при вступі на ту чи іншу освітню програму. Ну, аналогічно, давайте зараз подивимось на одну з освітніх програм на сайті. Ось, це освітня програма комп'ютерні науки та інтелектуальні системи, але також ви можете на наших сайтах відкрити інші освітні програми. Тут є, відповідно, власне документ, який є затвердженою освітньою програмою. Тут ви можете подивитись, що викладається, тобто в якому семестрі, яка дисципліна і так далі. І переглянути навчальний план, майже там те ж саме щодо дисциплін, переглянути схему навчання, тобто яка за якою слідує дисципліна, як ви будете навчатись, і переглянути силабуси. Це інформативні документи про кожну з навчальних дисциплін, відповідно, яка містить інформацію і про викладача, і про теми, і про лабораторні чи практичні роботи, які виконуються в рамках дисципліни. Також тут ви ще побачите вибіркові компоненти, окремо вибіркові дисципліни, так, які формують треки, це Java, це Python. А, і ще ви зможете подивитись щодо профільованих пакетів, ті, про які я казав, це Research and Development, Software Development and Startup і Innovation Campus. Ці пакети, вони спільні для трьох наших освітніх програм за сто двадцять першою, сто двадцять другою та сто двадцять шостою. Ну, от щодо силабусу, ось е, мій силабус, я викладач, так, предмет бізнес-аналітика стартапу. Можна подивитись, які теми, лабораторні роботи включає, тобто бачите, які технології вивчаються, бізнес-аналітика, тобто тут ми використовуємо мову R, S Q L, Python, Business Intelligence інструменти для аналізу даних, підтримки прийняття рішень щодо реалізації якогось унікального стартапу, проєкту інноваційного тощо. Ну от так, тільки так ви, подивившись на сайтах кафедр освітні програми і силабуси дисциплін, можете зрозуміти, що вас чекає під час навчання. Ну, наступна порада – це, звичайно, соціальні мережі кафедр, які демонструють, наскільки також те, що можуть обіцяти при вступі, відповідає реальності, чи вже є, наприклад, студенти, які брали участь у мобільності, чи є студенти, які брали участь у подвійних дипломах. Все це в соціальних мережах, ну, зазвичай викладається, і ми це публікуємо в соціальних мережах, і також ви зможете зрозуміти, проаналізувавши активність в соціальних мережах кафедр, що це за колектив викладачів та студентів, до якого ви маєте на меті долучитись. Так? Ну от щодо, щодо наших соціальних мереж, давайте подивимось. У нас є у кафедр Facebook, це Facebook кафедри програмної інженерії та інтелектуальних технологій управління. Тут ми ділимось, ось це актуальна сторінка, так? Як я казав, у нас є сторінка, можна так сказати, стара, яка, яку вели до дві тисячі двадцятого року. Тут більше історії про нас, про події. От, наприклад, викладає запрошений професор університету Париж-Норд у нас на кафедрі, ну і так далі. І актуальні сторінки вже, коли кафедри розділились, також ми тут публікуємо, от, наприклад, про Дар'я, яка в університеті Париж-Норд навчалась семестр, ось Данило, який семестр навчався в Братиславі, про Innovation Campus, так, ну і так далі. І також Facebook кафедри ІСТ. Тут вони також діляться, от, наприклад, Євген Дарових, який цього року вже поїхав до Словаччини здобувати подвійний диплом, ділиться своїми враженнями від початку навчання. Ну і також студенти кафедри ІСТ розповідають, як, як їм дається навчання, як воно їм допомагає в їх кар'єрі. Також є інстаграми, зараз вже демонструвати не буду, подивитись там в слайдах будуть посилання на всі наші соціальні мережі. Ну і підводячи підсумок, третя така порада щодо вибору освітньої програми.
Як розставити пріоритети за спеціальностями, які вам ближче? Якщо ми вас переконали і вас зацікавили наші освітні програми, то ми вам можемо порекомендувати розставити пріоритети за цими освітніми програмами, так, сто двадцять перша, сто двадцять друга комп'ютерні науки та інтелектуальні системи і сто двадцять шоста освітня програма, в порядку того, яка з них вам ближча, так? Але якщо ми вас не змогли зацікавити, змотивувати, подавати до нас на перший, другий чи третій пріоритет, ми вас спонукаємо звернути увагу на інші освітні програми в Інституті комп'ютерних наук та інформаційних технологій є ен те у ха пе і, є чудові програми з ай ті, це інтелектуальний аналіз даних, це комп'ютерні науки, це освітні програми, от сучасне програмування, мобільні пристрої та комп'ютерні ігри, або прикладна комп'ютерна інженерія за сто двадцять третьою спеціальністю, системний аналіз і управління, кібербезпека та інформаційні технології в медіаіндустрії. Ось такі, а, така остання завершуюча порада. Але якщо ми вас змогли зацікавити, то розставляйте а, пріоритети за трьома нашими спеціальностями від тої, яка вам ближче, до тої, яка вам менш е, близька.